Золотим стандартом е, серед всіх джгутів, які накладаються під час масивної кровотечі, є турнікети по типу кеточки. Ми фіксуємо вороток після того, як закрутили його. І стрічка тайм, яку ми в кінці заліплюємо, обов'язково пишемо час накладання турнікету.
Поранена людина має три-чотири хвилини, аби зупинити велику кровотечу, поки не втратить свідомість. Аби навчити молодь врятувати себе та оточуючих за цей проміжок часу, у хабі Саксаганського райвиконкому для усіх бажаючих провели семінар з першої тактичної домедичної допомоги. Одна з тих, хто завітала на нього, Дар'я. Дівчина вчиться у педагогічному університеті на вчителя біології та хімії. І коли у соцмережах натрапила на оголошення про курс, одразу зрозуміла, що у такий складний час зобов'язана отримати знання, які допоможуть врятувати її саму та рідних.
Я розумію, що я б хотіла, аби мені врятували життя, аби врятували життя там моєму братові, татові, мам, мамі. І я так само розумію, що я можу комусь врятувати життя і можу врятувати не тільки одне життя, а цілу сім'ю. Якщо я розумію, що я можу якось долучитися до того, щоб зробити світ краще, я це роблю, і тому сьогодні я тут.
На семінарі інструктори вчили учасників надавати домедичну допомогу за алгоритмом МАРЧ, який вже довгий час використовують усі армії країн НАТО. Проте, аби адаптувати іноземний акронім до української спільноти, наразі використовують слово «колесо», яке нещодавно затвердили як офіційний алгоритм дій під час поранення.
Це алгоритм МАРЧ, але не всі англомовні і розшифрувати, що таке МАРЧ, не всі зможуть. Ми, в нас іде колесо, більш зрозуміле для всіх людей, тобто кров, легені, серце. В якій послідовності потрібно надавати допомогу в даній ситуації, ну, в тій чи іншій, щоб не перепутати ці послідовності і надати можливість людині вижити.
За словами представниці навчально-тренувального центру «КоЛеСо», після надавання допомоги згідно цього алгоритму шанс на виживання становить вісімдесят відсотків. Проте, що робити, якщо немає під рукою потрібного обладнання? Відповідь є. Більше шансів дочекатись кваліфіковану допомогу може надати тканина завдовжки метр з невеличким гаком та завширшки шість сантиметрів. Вона перетисне судини і сповільнить кровотечу.
Зав'язуємо тугий вузол. Під останній тур вставляємо якийсь твердий предмет. То може бути палка, прут, ложка, вілка, неважливо. Головне, щоб цей предмет витримав тиск. Під останній тур вставляємо і закручуємо по принципу воротка.
Виконком Саксаганської районної міської ради активно співпрацює з різними громадськими організаціями, аби забезпечити криворіжців потрібними знаннями. Тут щонеділі проводять тренінги та заходи, які не тільки вчать молодь новому, а ще дозволяють відточувати отримані навички на практиці. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.